Тобто Ісус говорить учням, що те, що пережив я, те і будете переживати ви. Діла, які творю я, будете творити і ви, ще й більші. Живіть, як жив я. Тобто для нас Ісус, Він не тільки авторитет в тому, що Він навчав, Він не тільки Спаситель, Він теж взірець. Тому дуже важливо уважно дивитися за цими всіми подіями, які відбуваються. Мало того, воно навіть, можна так сказати, в якомусь сенсі має хронологію. Тобто Ісус приймає силу Духа Святого, потім проходить через цю боротьбу, що йому робити, чого йому не робити. От дуже часто на щодень ми проходимо боротьбу, велику і малу, що мені робити, а що мені не робити. Війна, тобто це та боротьба між темрявою і світлом, то це така присутність зла, яке, може в нас закінчитися на Україні війна, як війна, яку ми переживаємо повномасштабну, але війна як поняття боротьби між злом і добром внутрі в людині, воно завершиться другим пришестям Ісуса Христа. Чекання на те, що будемо жити, бо багато хто попадає в таку помилку, що стратегію ставить собі, що буду жити, будемо жити потім, коли завершиться війна, і навколо цього може дуже багато енергії в людини втрачатися життєвою. І зрозуміння, що місія, яку виконує Ісус, наприклад, посеред окупації римськими воїнами Ізраїля, тобто місія – це щось більше, ніж тільки чекання на якийсь період спокою, щоб можна було далі жити.
Що ми всі хочемо цього закінчення. А якщо йдеться про війну, яка є всередині, там якісь свої конфлікти з іншими людьми, це ті самі війни, тільки в масштабі одної людини, то тут не можна, щоб хтось інший цього зробив.
Угу. Угу.
Тому це людина відкладає на потім або не займається цим.
Є різниця між боротьбою і війною, яка відбувається в мені, і я над нею власний, і між тою війною, яку ми ставимо поза наші межі впливу.